Хто б що не казав, а майбутнє за електробричками. Зривається з місця, що шалена у нас Tesla Model Y. Два електромотора, батарея на 82 кВт. Що ти можеш сказати про неї?
Шикарний автомобіль, сімейний, повний привод, безключовий.
Шкіряний салон присутній. Замість прибірної панелі вот така от фішечка, здоровенний екран з різними функціоналами. Задній ряд прекрасний, просто. Екошкіра. Ні одна тварина не пострадала. Багажник. Електропривод, все є. Навіть отакий от захист на диски. Прекрасний автомобіль. Варто спробувати чисто за емоції, які ви будете відчувати під час прискорення.